Всім добрий ранок. Хочу коротеньке зняти відео, розповісти, бо е, чую, от на нас на дачах багатьох пропадає лохина. Е, дуже важка весна була, багато опадів. Е, сніг у нас був на Благовіщення, три дня йшов, потім холода, і дощ майже два-три тижні, то майже не кожен день, але через день йшов такі опади. Цей. Е, у нас були повні фоси води, от, е, прямо на городах, кого нижче, то прям вода стояла. Е, лохина хоч і е, там розказується, що вона дуже любить вологу, але щоб вода стояла, то вона лохина таке не переносить. Е, переважно от тих, кого пропадає, то лохина посаджена просто на рівні ґрунту. У мене, бачите, я підняв свою лохину, а в кого на рівні ґрунту, хоч і там кажуть, що вони робили дренаж, і щоб, наприклад, цей, але в оцій дренаж, коли, от, наприклад, у нас ґрунти важкі, ґрунти важкі в нас суглинисті, і тут всюди ґрунт навколо лохини, він важкий, а ви робите, наприклад, пісок даєте, легкий торф, якісь гілочки, це все ви робите ідеальну фосу, що просто там в цю яму набирається вода собі, та якби стікає вода. І якщо лохину посадити на рівні ґрунту, а ще плюс вона ще осяде, так як от мене було, я був вперше посадив на рівні ґрунту, був і просто е, лохина е, просто потім осіла, той торф, це все осіло, і лохина е, така получилася прямо в ямці. І <laughs> як йшли, в нас буває, що і тридцять днів йде дощ, то просто в цій ямці стояла вода. І після того, звичайно, от оцей кущик, я вам показую на прикладі, не без всяких таких, що там е, теоретичних е, якихось там е, знань. Я вам покажу на прикладі практичному. От цей кущик от мене. Зараз він, бачите, от цвіте, активно цвіте. Сорта е, не знаю, купляв на базарі, але того, як він червоніє, то похожий на дюк. Дуже гарно цвіте і дуже гарний такий рясний сорт, враховуючи те, що, ну, що вже він в мене пропадав. От він в мене був в цій ямці, йшли дощі, і він просто е, всі гілочки, цвіт опав, е, листя опало, все почало сохнути. Я його е, там і чимось обробляв, якимось препаратом, нічого не помогло, просто е, все пропало. І я, е, ну, я хочу просто тим людям, хто думає, може, що пропало, кажуть, там от в одної жінки розказують, що і десять кущів пропало. Е, я хочу сказати, що можна не викидати, не, не треба цього робити. От, дивіться, я, навіть тут видно все. Зараз я легенько вам покажу.
От з цього всього куща залишилося от такий пеньочок. От від мого пальця до землі от такий пеньочок я обрізав до живого. Ці всі гілки обрізав, до живого обрізав. Лохина, бачите, пустила бруньки. Лохина непогано пускає бруньки, ну, звичайно, якщо там повністю не вмерла та лохина. Е, так, бачите, шпинат е, всюди е, заважає. І е, бруньки пустила лохина, і з цих бруньок от, розвинувся один рік ці гілочки, от вже другий рік пустили нові гілочки, і прекрасно це. Але е, просто обрізав до живого. І, але потім зразу, коли вона відновилася, я її підняв е, на, е, над землею. У мене було там зроблено, дренаж в мене був зроблений, в мене кора там, гілочки, хвоя, там навіть були якісь там ще стуї, обрізки, все, ми там, у мене дренаж там гарний зроблений. Але то, що от я, багато хто мені пише, що от, треба було ще вдіти яму в пакет там, або в клійонку, е, яму відгорожують від іншої землі. Е, я свідомо це не робив, бо це, що от там багато хто розказує, що щоб відділити від іншого ґрунту, бо буде, тобто, бо цей ґрунт буде так якби розкислювати цю ґрунтосуміш. Тобто це, ну, я для, кожен має, в принципі, для себе сам вибирати свої регіони, свою землю. Я поясню, чому у мене таке не працює, бо у мене нас так і ґрунти кислі, в принципі, досить кислі. І плюс до того, якщо е, інтенсивні дощі, вона так набирає там, бо в нас там виходить ідеальна ямка для набору води. А що, якщо ще цю ямку обнести якоюсь клейонкою, целофаном, щоб відгородити, то тут взагалі та вода не буде, буде помалу сходити, і лохина буде прям стояти в болоті. Тому, може, для таких ґрунтів, якихось легких, там, піщаних ґрунтів, може таке і посадка підходить, що можна оцю ямку брати. Цю. Для мене таке я вирішив так не це. І тим більше, це дуже там, там переоцінено для кожного регіону, там, для Одеси, для півдня один регіон і опади, і, і відповідно клімат інший. Для нашої Західної України, особливо перед горами, то це досить-досить інше. Бо в нас, от, наприклад, може бути тридцять днів дощ, і що, наприклад, на півдні там два-три рази там за літо може йти дощ, у нас два-три рази за день може йти дощ. Тому, якщо в нас тридцять днів йде дощ інтенсивно і вимиває кислоту, бо дощ розкислює, розкислює цю ґрунтосуміш, то це, що там трошечки земля де взаємодіє з ґрунтосумішю, це, ну, досить така Порівняно з опадами, що розкислюють цю ґрунтосуміш, це взагалі, можна сказати, навіть ніякої не, немає взаємозалежності від розкислення. Тому, а якщо зробити е, таку, тобто заізольовану яму, і плюс яка ще не буде сходити вода погано, лохина, відповідно, буде погано. До чого я веду? Що буде лохина е, погано проводити. Але це кожен має визначатися. Але саме основне хочу донести, що в мене так само була помилка. Я не послухав, бачу, відео багато говорили, що треба на важких ґрунтах піднімати цю лохину. Я не послухав, думав, що то взагалі дурниці, посадив на рівні, і в мене також пропадала лохина. Але бачите, успішно, тобто це не є якийсь там остаточний вирок, що цій лохині, але можна її реанімувати, що можна кого якісь проблеми обрізати до живого, лохина гарно пусте бруньки і на цьому стовбурі. Тому отаке коротеньке відео. Я думаю, що когось, хто когось якісь, може виникли проблеми з лохиною або пропадає, не дай Бог, лохина. Я думаю, що це допоможе якось справитись з цим питанням або якось покращити вирощування лохини. Отаке відео. Всім е, дякую за увагу. Е, вирощуйте лохину. Е, досить непогана ягода. Завжди в кожному відео говорю, що досить непогана ягода. Е, багато хто там трохи упереджено ставиться, що це неправда, це треба займатися. Ну, таке, знаєте, кожного своє, знаєте, кожному своє, каже. Можна, хто що любить, знаєте, і хто з чим любить займатися. Це така справа. От таке відео. Дякую всім за увагу, всім мирного неба і гарних врожаїв.